За місяць жінкам-медикам можуть заборонити виїзд з України. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вони набувають статусу військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон обмежений. Про це заявив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента в Раді Федір Веніславський. Водночас у Держприкордонслужбі чекатимуть роз'яснення уряду. А те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з першого жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд з України, як військовозобов'язаним чоловікам. На цей час обмеження стосуються українських чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також окремих посад державних службовців, що чітко визначено в постанові уряду, яка регламентує правила перетину державного кордону громадянами України, наголосив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.